Вогнем і мечем. Генрик Сенкевич. Частина 1. Розділ 13. Назавтра ледве розвиднилося, піше й кінне козацьке військо рушило із Січі. Хоча кров не зачервонила ще степів, війну було розпочато. Полки йшли за полками, і здавалося, що це сарана, пригріта весняним сонцем, виплодилась із очеретів чортомлика і летить на українські ниви. У лісі за Базавлуком ждали вже готові до походу ординці. 6000 найдобірніших воїнів, озброєних набагато краще звичайних чамбульних головорізів, становили підкріплення, прислані ханом запоріжцям і Хмельницькому. Козаки, заздрівши їх, підкинули шапки в повітря. Загриміли мушкети і самопали. Козацькі клики, змішавшись із татарськими закликами до Аллаха, ударили в небозвід. Хмельницький і Тугайбей, обидва під бунчуками, з'їхались і церемонно привітали один одного. Похідні порядки було побудовано із властивою татарам і козакам проворністю, після чого військо рушило далі. Ординці йшли по обох козацьких флангах. Середину заповнив Хмельницький з кіннотою, за якою сунула страшна запорізька піхота. Далі гармаші з гарматами, затим табір, вози, на них обозники, провіант, нарешті чабани з кінським запасом і худобою. Пройшовши Базавлуцький ліс, полки випливали в степ. День стояв ясний, жодна хмаринка не затьмарювала небес. Легкий вітерець віяв із півночі до моря. Сонце блискало на піках і на квітах степових. Ніби море безмежне розпросторилося перед військом дике поле, і вигляд цей наповнив радістю козацькі серця. Великий малиновий прапор із архангелом, вітаючи рідний степ, схилився кілька разів, і вслід за ним схилилися всі бунчуки і полкові знамена. Єдиний крик вирвався із грудей.
Полки розгорнулися вільніше. Довбиші і торбаністи виїхали в чоло війська. Загупали тулумбаси, залунали торбани і литаври, і пісня, затягнута тисячою голосів, вторячи їм, струсонула повітря і увесь степ. Гей, ви степи, ви ріднії, красним цвітом писані, як море широкиє. Торбаністи відпустили повіддя і, відкинувшись на сідельні луки, з поглядами, зверненими до неба, вдарили по струнах торбанів. Литаврники, підвівши руки над головами, гримнули у свої мідні круги. Довбиші загупали в тулумбаси, і всі звуки ці, вкупі з монотонним наспівом і пронизливо незграбним свистом татарських дудок, злилися в якесь безмежне звучання, дике і печальне, мов би сама пустеля. Захват опанував військом, голови розхитувалися в лад пісні. Ось уже почало здаватися, що сам степ співає і гойдається разом із людьми, кіньми і знаменами. Наполохані зграї птахів здіймалися із трав і летіли попереду війська, ніби ще одне небесне воїнство. Часом і пісні, і музика замовкали, і чувся тоді лише плеск знамен, тупіт і форкання коней та скрип обозних возів із лебединими та журавлиними голосами схожий. Попереду, під бунчуком і величезним малиновим стягом, їхав Хмельницький у червоних шатах, на білім коні та з золотою булавою в руці. Весь табір неспішно посувався на північ, покриваючи, ніби грізна лавина, річки, діброви і кургани, наповнюючи шумом і громом степове запустіння. А з боку Чигирина, з північного рубежу пустелі, котилася назустріч йому інша лавина – коронні війська під рукою молодого Потоцького. Тут запоріжці і татари йшли ніби на весілля, з веселою піснею на вустах. Там зосереджені гусари пересувалися в похмурому мовчанні, без натхнення йдучи на безславну цю війну.
Тут, під малиновим стягом, старий досвідчений воєначальник грізно потрясав булавою, ніби не сумніваючись у перемозі та відплаті. Там на чолі їхав молодий із замисленим обличчям, ніби відчуваючи свою швидку і неминучу поразку. Розділяли їх поки що величезні степові простори. Хмельницький не поспішав, оскільки припускав, що чим більше заглибиться молодий Потоцький у степ, тим більше відірветься від обох гетьманів, а значить, легше може бути переможений. А тим часом нові і нові втікачі з Чигирина, Паволочі, з усіх порубіжних місць українських щодня збільшували запорізькі раті, заразом приносячи вісті про ворога. Від них Хмельницький дізнався, що старий гетьман послав сина всього лише з 2000 війська по суші, 6 же тисяч реєстрових і 1000 німецької піхоти байдаками по Дніпру. Обидві частини війська отримали наказ підтримувати безперервний зв'язок, але наказ було першого ж дня порушено, бо човни, підхоплені швидкою дніпровською течією, значно випередили гусарів, які йшли берегом, чий рух вельми сповільнювали переправи через усі річки, що впадали в Дніпро. А Хмельницький, бажаючи, щоб роз'єднаність ця зросла ще більше, не поспішав. На третій день походу він отаборився біля очеретної води, щоб дати війську відпочинок. Тим часом кінні загони Тугайбея привели язиків, двох драгунів, які зразу ж за Чигирином утекли з армії Потоцького. Скачучи день і ніч, драгунам удалося значно випередити свої війська. Перекинчиків негайно привели до Хмельницького. Повідомлення їх підтвердили те, що Хмельницькому було вже про сили молодого Потоцького відомо, та повідомили втікачі драгуни і новину, що козаками, котрі пливуть на байдаках разом із німецькою піхотою, командують старий Барабаш і Кричовський. Почувши останнє ім'я, Хмельницький підхопився. Кричовський? Полковник переяславських реєстрових? Він і є, ясновельможний гетьмане, відповіли драгуни. Хмельницький обернувся до полковників, які його оточували. У похід! – скомандував він громовим голосом.
Не минуло і години, а військо вже виступило, хоча сонце сідало і ніч не обіцяла бути погожою. Якісь страшні іржаві хмари обложили на західному краю небо. Схожі на страховиськ, на левіафанів, вони сповзалися одна з одною, ніби наміряючись затіяти побоїще. Табір попрямував ліворуч, до берега Дніпра. Цього разу йшли без шуму, без пісень, тулумбасів і літавр, але поспішно, наскільки це дозволяли трави, такі тут буйні, що полки, котрі продиралися крізь них, інколи зникали з очей, і кольорові знамена, здавалося, самі собою пливли у степовім просторі. Кіннота прокладала дорогу возам і піхоті, але ті, ледве просуваючись, невдовзі лишилися далеко в тилу. Ніч тим часом опустилась у степу. Величезний червоний місяць неспішно викотився в небеса. Раз у раз опиняючись за хмарами, він розгорявся і згасав, наче гніт, що його намагається задути поривчастий вітер. Час наближався вже до півночі, коли перед очима козаків і татар постало чорне велетенське громаддя, що виразно бовваніло на темному просторі небес. Це були стіни Кодака. Передові загони під прикриттям ночі, ніби вовки чи птахи нічні, обережно і тихо наблизилися до замку. Раптом то й удасться оволодіти сонною фортецею. Та зненацька блискавка на валу розірвала морок, страшенний гуркіт струсонув дніпровські скелі, і вогненне ядро, прокресливши в небі полум'яну дугу, впало у степові трави. Похмурий циклоп Гродзіцький давав знати, що не дрімає. Пес одноокий, пробурмотів Тугайбею Хмельницький, у темряві бачить. Козаки обминули замок, про штурм якого зараз, коли проти них самих йшло коронне військо, нічого було й думати, і рушили далі. Пан же Гродзіцький стріляв їм услід так, що стіни фортечні двихтіли, та не для того, щоб шкоди завдати, бо військо проходило на значній відстані, а за тим, аби попередити своїх, що підпливали по Дніпру і могли опинитися десь неподалік.
Передовсім стрілянина кодацьких гармат одгукнулася в серці та вухах пана Скшетуського. Молодий лицар, якого за наказом Хмеля везли в козацькому обозі, на другий день тяжко рознедужався. У сутичці на Хортиці він хоча і не дістав жодної смертельної рани, та втратив стільки крові, що життя в ньому ледве жевріло. Рани його, по-козацьки доглянуті старим кантарієм, відкрилися, почалася гарячка, і тієї ночі лежав він у напівбезпам'ятстві на козацькому возі, нічого про Божий світ не відаючи. Опритомніти його змусили гармати Кодака. Він розплющив очі, трохи підвівся на возі і огледівся. Козацький табір пробирався в темряві, наче вервичка привидів, а замок гуркотів і клубочився рожевими димами. Вогняні кулі скакали по степу із хропінням і гарчанням, як розлючені пси. І коли пан Скшетуський побачив це, такий відчай, така туга охопила його, що він готовий був померти, лише понестися душею до своїх. Війна, війна, а він у ворожому стані, беззбройний, безпомічний, без гадки навіть устати з воза. Річ Посполита в небезпеці, він же не поспішає її рятувати. А там, у Лубнах, напевно, вже військо виступає. Князь із блискавками в поглядах літає перед військом, і в який бік булавою кивне, там одразу 300 списів, наче 300 громів ударять. І в ту ж хвилину різні знайомі обличчя почали з'являтися перед намісником. Невеличкий Володийовський мчить на чолі драгунів, і хоча в руці його повсякчасна тонка шабелька, та це всім рубакам рубака. З ким і збрязне клинок, той, вважай, уже в могилі. А ось і пан Підбийп'ятка замахується своїм катівським зірвиглавцем. Зітне він три голови чи не зітне? Ксьондз Яскульський об'їздить корогви і, здійнявши руки, творить молитву. Але як старий жовнір, не втерпівши, раз по раз гарикає: «Бий! Убивай!» А ось же і панцирні схилили мечі на піввуха кінського, полки рвонули з місця, розганяються, мчать, битва, шквал.
Зненацька видіння змінюється. Намісникові являється Олена. Бліда, з розпущеним волоссям, вона благає: «Порятуй же, Богун за мною женеться». Скшетуський зривається з воза, та чийсь голос, цього разу справжній, каже йому: «Лежи, дитино, а то зв'яжу». Це обозний осавул Захар, якому Хмельницький наказав із намісника очей не спускати. Знову вкладає його на воза, накриває кінською шкурою і запитує: «Що з тобою?» І пан Скшетуський зовсім очунює. Привиди зникають, вози тягнуться біля самого Дніпровського берега. Холодні подуви прилітають із ріки, і ніч блідне. Річкові птахи затівають досвітний гомін. «Слухай, Захаре, ми хіба вже минули Кодак?» – запитує Скшетуський. «Минули», – відповідає запорожець. «А куди ж ви йдете?» «Не знаю. Битва, каже, буде, але не знаю». Від цих слів серце радісно забилось у грудях пана Скшетуського. Він вважав, що Хмельницький буде брати в облогу Кодак, і з цього почне воєнні дії. Та поспішність, із якою козаки йшли вперед, дозволяла припустити, що коронне військо вже близько, і що Хмельницький обійшов фортецю, щоб не бути змушеним вести під її обстрілом бій. Можливо, я вже сьогодні буду вільним, подумав намісник і вдячно звів очі до небес.